В ефірі Дніпро Ньюс, у студії Марія Бондар. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині пройшла тривожно, вибухи було чутно у Кривому Розі. Попередньо відомо про ворожі шахеди. У Дніпрі було спокійно, проте чекаємо на офіційну інформацію від військової адміністрації. З 24 лютого минулого року Дніпро прийняв чи не найбільшу кількість переселенців в Україні. До міста приїхало близько 200 тисяч людей. Далі ми розкажемо історію переселенок з Донеччини, які народили двох дівчаток з різницею у 2 місяці. Історії матерів Ангеліни та Кароліни далі у сюжеті.
Дивіться, у нас тут є садочок, де гуляють наші матусі і з діточками виходять з колясками. Особливо, коли не дуже гарна погода, вони можуть сюди вийти, просто подихати свіжим повітрям. Ну, і
Жити там було небезпечно, тому разом з дітьми та мамою на початку війни виїхали до Дніпра. Опинилися у шелтері для переселенок. У Дніпрі Катерина народила третю дитину – маленьку Ангелінку.
Рожала в Днепре, на Руднева. Очень были тоже роды тяжелые, так как я иду с третьим ребенком, 8 лет разница между детьми. Очень всему руководству благодарна, что я вот попала вот сюда. Мне очень тут нравится. Хотя пока возможности вернуться, пока не закончится все это.
Лілія з Горлівки Донецької області. Виїхала звідти ще у 2014 році. Спочатку до Запоріжжя, Києва, а вже потім до Дніпра. Нещодавно народила маленьку Кароліну. Це ім'я їй дав тато. Для Лілії це перша дитина. У шелтері вона почувається захищеною. Тут їм з дитиною комфортно.
Я очень благодарна, и вы знаете, даже тогда, когда вот появятся финансы большие, и мы бы не хотели бы <laughs> отсюда выезжать, но мне очень нравится тут, очень нравится. И, ну, тут как дома себя чувствую. Знаете, вот в некоторых местах я много городов объехала, жила во многих городах, и даже вот снимаешь квартиру, жилье, там, знаете, как-то, ну, не то. А я сюда пришла с ребенком, с грудным ребенком, я 11 дней было. И как-то вот сразу вот как дома, знаете.
Жіночий шелтер у Дніпрі відкрився у жовтні 2022 року. Він розрахований на 12 людей.
І вже Наразі у нас є поповнення в нашому шелтері. У нас народилося двоє діточок, дві дівчинки. Дівчата знаходяться в нашому шелтері від БУ БТ 100% життя Дніпро. Ми намагаємося всебічно їм допомагати. Взагалі цей проєкт був задуманий як проєкт ресоціалізації жінок з дітьми. Тобто фактично тут є і психолог, і юрист, і абсолютно всі послуги, які необхідні жінці.
За період існування шелтеру в ньому жили десятки жінок. В середньому переселенки тут залишаються на півроку.
Чистий Дніпро. Черговий містом Олег Семенко перевірив, як працює екологія ДЕМ, перевізник твердих побутових відходів, та чи підтримується належний санітарний стан у місті. Побував і в одному з найпростіших укриттів у школі номер 10.
Щодня на вулицях Дніпра працює 8 екіпажів для вивозу сміття. Вони обслуговуються на автобазі, де є приміщення для ремонту техніки та контейнерів.
Ремонтный цех, непосредственно сварочный участок сварочных работ. Делаются новые мультилифты, которые в простонародье называются кубо, и ремонт металлических баков.
Загальна кількість возів.
Ми отримали кілька нових манів. Вони кілька днів і вийдуть на лінію в місто. Все йде по плану, все працює.
Наступна локація на чергуванні – стихійне сміттєзвалище вздовж об'їзної дороги між житловими масивами Діївка-1 та Західний.
Якщо по нормативу ми вивозили там 1,5-2 тисячі тонн десь в день, то зараз це 3700, 3200 тисяч. Саме в цей період дуже багато людей працюють у себе на майданчиках, будівельні роботи йдуть.
За травень і червень було ліквідовано близько 30 сміттєзвалищ. На третю локацію – укриття в школі номер 10, черговий приїхав під звуки сирени. Там було небагато людей. Втім, працівники школи розповідають, що більшість людей приходить під час нічних атак.
Дуже добре, що бомбосховище працює і вночі, і ми вже знаємо, що навіть жителі ближчих домів приходять сюди вночі переждати цю тривогу. Це дуже добре. Все тут в порядку. Єдине, що немає тут дизель-генератора, але я думаю, з цим ми допоможемо школі. Освітлення працює, вода є, медикаменти є. Все, в принципі, по нашому протоколу.
Одночасно в укритті може перебувати 241 людина.
Найкращий фонтан – водяна сфера на Січеславській набережній. Його ще називають кульбабою та кулею. Дніпряни голосували протягом тижня в соцмережах. Серед кандидатів було 9 найкращих міських фонтанів. Чому обрали саме водяну сферу та хто ще серед лідерів – далі у матеріалі.
Це місце дуже знамените, тут завжди молоді багато, особливо вечорами. Я вдячна тій людині, їй треба дати Нобелівську премію, що вона зробила цей фонтан.
Водяна сфера, кульбаба, водяна куля – так дніпряни називають цей фонтан. Валентина ділиться своїми враженнями від водограю. Він рятує її від спеки перед довгою дорогою додому. Фонтан відкрили ще у 2006 році та встановили на оглядовому майданчику парку Шевченка. Але вже на наступний рік водяна сфера переїхала до набережної, де її полюбили містяни та гості обласного центру. Юлія з родиною приїхали з Кропивницького. Вони йшли саме до цього фонтану.
Ну, ми саме до нього йшли, щоб сфотографуватися. Він нам сподобався, ми зупинилися і хочемо саме тут з ним сфотографуватися біля цього фонтану.
Ми самі не отсюда, з Покровського, нашої області. Приїжджаємо, коли приїжджаємо сюди в місто, приходимо прогулюватися, тут красиво, нам подобається. З жінкою приходимо дивитися, з внучкою приїжджаємо.
Містяни визначили, що цей фонтан найкращий. Голосування проходило тиждень.
В соцмережах було опитування мешканців на найкращий фонтан міста. І фонтан «Водяна куля» переможець цього конкурсу.
Дихаючи в спину дніпровській кулі, друге місце серед опитаних зайняв водоспад Поріг Ревучий. Розрив між ними лише 7 голосів, а знаходиться він на монастирському острові. Почесне третє місце в одного із наймолодших фонтанів Дніпра у сквері Прибережний.
Віднайти натхнення попри війну. Художник Борис Романов опинився у Дніпрі, тікаючи від війни. Його рідне місто захопили рашисти влітку минулого року. Як митець зміг знов почати творити та як війна вплинула на його творчість, розповів моїм колегам.
Це не просто це пейзаж, ну так, для душі. А тут є якась родзиночка, якась задумочка, якась щось таке.
Пан Борис захоплено демонструє свої ліногравюри. Кожна з них має свій сюжет. Серед екслібрисів є прості та більш складні, кольорові.
Це скільки кольорів, стільки дошок. Окремо вирізаються і друкуються одна колір в колір, і отак воно. В принципі, я вдома займався графікою. Це гравюра на линолеумі, на пластику, маленькі мініатюрні екслібриси. Тут умови змінились, тому от, більше працюю в техніці акварелі.
Вже понад рік Борис живе в Дніпрі, з тих пір, як його рідне місто захопили рашисти. Проте митець не впадає у відчай і чекає деокупації, а поки присвячує Сєвєродонецьку свої роботи.
Це спогади про місто, де до війни проживав, це Сєвєродонецьк, озеро Чисте. І от такий сюжет. Ну, це не просто пейзаж, це вже така, ну, композиція. Називається «Робота вдвох».
Окрім творчості, разом з дружиною чоловік волонтерить.
Щодня ходимо на павучки, плетемо маскувальні сітки, ну, волонтерів. Ну, це така у нас робота.
Бажаючи допомогти нашим захисникам, Борис долучився до благодійної виставки, яка днями відкрилась у Дніпрі. Тут представлені акварелі художника, створені протягом останнього року. Експозиція зібрала роботи різних майстрів, виконані у різних техніках. Серед них є й картина Ганни. Її чоловік наразі боронить країну у лавах Збройних сил. Тож жінка радо надала свій витвір для виставки, що має назву «Липневий мед».
Я хочу, щоб Крим повернувся до України, і люди та художники могли змогу брати участь у пленерах і малювати такі красиві пейзажі.
Наприкінці липня кожен бажаючий може завітати до Дніпровського художнього музею і придбати одну з цих картин. Зібрані кошти розділять та направлять на допомогу Збройним силам України та на підтримку дніпровських художників.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Комунальники продовжують заміну водопровідного вводу житлового будинку 12 по проспекту Героїв. Відсутнє водопостачання за адресами, які ви бачите на ваших екранах. На час виконання робіт для мешканців будинку номер 12 на проспекті Героїв у районі 32-го під'їзду облаштовано тимчасову колонку. За добу усунуто 32 засмічення на каналізаційних мережах водовідведення, а також ліквідовано 18 пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. 8 липня трамвайний маршрут номер 15 не курсуватиме через ремонт трамвайного переїзду. Також внесено зміни в роботу деяких автобусних маршрутів у зв'язку з перекриттям руху автомобільного транспорту на перехресті Івана Мазепи та вулиці Київська у напрямку проспекта Нігояна. Надзвичайники за минулу добу здійснили 25 виїздів, з них 18 викликів стосувалися ліквідації пожеж. І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, сьогодні буде хмарно, очікується дощ. Температура повітря протягом дня коливатиметься від 19 до 32 градусів. На цьому наш випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV і наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпротв зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці.